Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах давайте подивимось, що хочуть передати тобі вищі сили а, знаками, які ти бачиш навколо себе. Чомусь мені здається, що це зараз актуально для когось. Покажіть руни, що хочуть передати тобі вищі знаками, які ти бачиш, відчуваєш останнім часом. Покажіть руни. Хм. Для когось ці знаки пов'язані з новим, а, дивися, новий період у когось може бути в стосунках. І тут як руйнування чогось, очищення від чогось в стосунках. І це як начебто, як начебто природньо відбувається. Для когось тут знак пов'язаний з тим, що м, щось відбулося. Відбулося природньо. Можливо, було побачення, зустріч якась, можливо, була. І це також стосується відносин, стосунків, взаємодії, допомоги. І також тут треба подумати про те, що потрібно від чогось відмовлятися, щось чистити, щось руйнувати навіть. Такий якийсь знак ти бачив, бачила. І це означає, що треба щось руйнувати, від чогось відмовлятися стосовно відносин з людьми, з партнерами. Покажіть мені, руни, точніше, про що ось тут.
Так. Про що? Угу. Ну, бачиш, тут треба знов таки розуміти, що твій минулий досвід, результати твоїх дій зараз можуть привести до якогось руйнування, до втрат якихось. Угу. Ще точніше, який досвід? Так. Угу. Так, втрата. Так, дивіться. Тут про те, хочуть нас попередити, що якщо зараз включитися в щось нове, то буде втрачене те, що є. Це нові, нова зустріч, нова взаємодія може зруйнувати якусь, якісь стосунки, якусь родину. Це призведе до того, що будуть зруйновані якісь стосунки. В когось, можливо, сім'я, родина. І це буде результат твоїх дій. Якщо ти отримаєш якісь десь нові результати. А ну ж покажіть, руни, про що ось тут. Угу. Так. Так, результати. Угу. Якщо е, тебе не тішать якісь стосунки, вони не призводять до радості. Якщо ти розчарований, і ці результати, вони накопичуються крок за кроком, то це може призвести до того, що ти відмовишся від цих стосунків, і ти вийдеш з цих стосунків, ти сам будеш щось робити, це буде результат твоїх дій, коли ти відмовишся від них. Ага, зрозуміло. Так, і що ж тут ще точніше покажіть мені? Завдяки чому? Угу. Так, тут є якась неприємна інформація, мабуть, або спілкування, в якому ти розчаруєшся, або це може бути як контакти твого, твоєї взаємодії, це можуть бути друзі, це можуть бути партнери, це можуть бути люди, з якими ти спілкуєшся, твоє оточення. І якщо вони тебе розчарують по результату, да, і це буде накопичуватися, то ти скоріш за все, сам зробиш якісь дії, які призведуть до того, що ти вийдеш з цих стосунків, ти переміниш свою точку зору, свою думку на рахунок них, ти, як наче у тебе пройдуть зміни в твоїх цінностях і баченнях. Тут як начебто про те, що, ну, як знаєш, ти нарешті зрозумієш, що ти якось неправильно дивився на ці стосунки, на цих людей. Вони не відповідали дійсності, вони розчарували тебе, і ти зробиш все можливе від в своєму житті, щоб вийти з цих не дуже то приємних для тебе взаємодій. А, який же знак тобі був даний? Покажіть, якщо зможете. Який, про що? Так. Ну, для когось тут, знаєте, наступила, як наче смуга е, затища такого. Як наче ти відчуваєш, що ти нічого не відчуваєш, да? От таке от відчуття холодності якоїсь, як наче все замерзло. Якщо раніше тобі з якимись людьми було весело, комфортно, приємно, то ти отримав розчарування і ти відчуваєш, що ти нічого не відчуваєш більше з того, що було. Холодність, прохолодність, не хочеться ніякого розвитку вже, ну, якось підвисло все, підвисло. І, можливо, знаєте, як буває ще, от в вигляді знаку, на шляху до чогось безкінечно багато перешкод. От перешкод, як щось не дає, да, то твоя душа тобі транслює, що, ну, озирнися уважніше і придивися, можливо, це не твоє. Так що, якщо є купа перешкод на шляху до досягнення чогось, або, ну, знаєте, як, як приклад, треба зустрітися з людиною чи з людьми. І начебто все просто, але Трапляється перешкода за перешкодою там, де їх, ну, не мало би і бути. І це як знак. От знак для тебе від вищих останнім часом, можливо, для когось це було. Ти відчуваєш е, холодність до тих людей, з якими раніше тобі подобалося спілкуватися, тобі не хочеться розвитку і купа всіляких перешкод е, на шляху зараз, саме стосовно цих людей. Так. У когось тут є просто такі м, небажання спілкуватись, от підвисла якась ситуація е, на рахунок знань. Да? От є таке е, затик в знаннях, простій, застій в знаннях сакрального плану, в таємних знаннях. Комусь тут не дається просто, знаєте, дійшов до якогось рівня і все, заморозилося. Тоді це знак стосується не стосунків з людьми, а тут про розкриття твого дару. І тут буде так, що, знаєш, як е, якийсь довгий час ти, ну, відносився до якоїсь певної, да, традиції, ти в щось вірив, ти чомусь вчився, але відчув розчарування. І тут як от інформація тобі приходить, якісь знання тобі приходять, але ти відчуваєш, що це не твоє, от розчаровує воно тебе. І це накопичується також крок за кроком. І тоді руни кажуть, даний знак, от оце, оці перешкоди на шляху, да, е, вони як знак тобі зараз, придивись уважніше, чи потрібно тобі. І тут буде руйнування і відмова дійсно від якоїсь традиції, від якоїсь цілі. От ти йшов до якоїсь цілі, йшов, ішов, але ти відмовишся від неї, коли відчуєш оце розчарування, коли зрозумієш, що це не твоє, воно тебе не, ти не тішить тебе. І це стосується взаємодії також от з людьми, які, можливо, були твоїми, як наче соратниками, да, однодумцями в цьому плані. В когось тут про розкриття дійсно свого власного дару, і зараз тобі як знак іде, що ти не туди рухаєшся, це багато перешкод в знаннях. Як начебто ти зараз інформацію чуєш, а сприйняти не можеш. Не доходить тобі, от не доходить.
І не тому, що ти, ну, якби дурний, да? А просто от, ну, от не, не сприймається ця інформація. Добре, ну і що ж з цим робити, щоб було на благо все ж таки? А тут треба е, усвідомлення, усвідомлення всього, що відбувається. Тут про те, що тобі потрібна допомога, і вищі тобі її зараз дають оцим знаком. І ти розумієш, повинен усвідомити, що відбувається. Оце все, що зараз ти чуєш, що відбувається останнім часом, як ти сприймаєш ці знаки, і рухайся тоді вже далі, але вже, ну, якби, щоб воно твоїм було, по душі по твоїй, по внутрішньому твоєму. Якщо ти відчуваєш до чогось жорстке розчарування, чи то люди, чи то знання, чи то традиція, чи то віра в щось, то руни так кажуть, що найближчим часом ти відмовишся від того, що тебе не тішить, не радує, не, роз, не дає розвитку тобі. Ти зміниш свої, оці цілі свої і уподобання. Ти зможеш розібратися, усвідомити і змінити. Вийти з того, що приводить тебе до цього стану незадоволеності, навіть собою. Тому що результати накопичились, ти незадоволений ні собою, ні своїм оточенням, ні отою інформацією, яка до тебе приходить. Тут оцей знак дається тобі вищими, щоб ти, ну, звернув увагу і усвідомив, що відбувається, і рухався далі. Тоді вже сообразно своїй внутрішній структурі, своїй душі, своєму потягу. Ну, от це все, воно тобі як в поміч іде зараз. Ну, ось так от ми роздивилися про знаки. А вирішувати, звісно, вам самим, прислуховуватись чи ні. Можливо, для когось це важливо зараз. І до нових зустрічей!